Я вітаю усіх, хто приєднався до нас. Як завжди, у цей час на Дніпропетровському державному інтерв'ю актуально. І сьогодні у програмі ми дізнаємося дуже багато цікавого про гімн України та про його авторів Михайла Вербицького та Павла Чубинського. Я рада представити гостей у нашій студії. Це Ірина Рябцева, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри теорії та історії музики Дніпропетровської консерваторії імені Глінки. Вітаю вас, пані Ірина.
Вітаю всіх.
Також у нашій студії Тетяна Бабич, директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики, народна артистка України. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня.
Дякую за те, пані, що знайшли час прийти сьогодні до нас, дати відповіді на всі запитання глядачів, а їх сьогодні буде дуже багато. Але спочатку вам і глядачам пропоную переглянути соцопитування, яке підготували наші журналісти. Як відомо, Україна відзначає пам'ятні річниці, пов'язані із державним гімном. Тож ми вийшли на вулиці Дніпропетровська і запитали мешканців, чи знають вони рядки цього твору та хто його автори. Давайте послухаємо, потім повернемось і продовжимо обговорення.
Ще не вмерла Україна,
ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Автора не знаємо.
Чубинский и... Кто же еще? Второго не помню.
Вы знаете, не знаю. Честно говорю, не знаю. Хотя, когда слышу вот заставку на телефонах, когда патриот своей страны, знаю слова, пою.
Ще не вмерла Україна і слава не Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Не пам'ятаю. Ще не вмерла Україна, ні слава і воля. Ще нам, браття українці.
Михайло Вербицький та що ще? Павло Чубинський.
Павло Чубинський та Вербицький, вони автори гімна України.
Павло Чубинський написав слова, а Вербицький музику для цього.
Є така байка, що Тарас Григорович Шевченко написав слова, а насправді написав Вербицький слова.
Музику для гімну України написав Вербицький, а слова до гімну написав Чубинський.
Слова написал Тарас Григорьевич Шевченко в, точно не помню год, в тысячу каком-то году.
Вот честно не знаем. Ще не вмерла Україна. Ні, на пам'ять не знаємо. <laughs> Ми вивчимо.
Шевченко Тарас. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття України, усміхнеться доля.
Музика Павла Вербицького, а слова Михайла Чубинського. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Отже, ми повернулися в студію і почнемо розмову із нашими гостями. Отже, пані Ірино, як ми чули, дехто ще вважає автором слів Тараса Шевченка. Чому, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що це не випадково і це цілком можливо. Адже перша публікація віршу Павла Чубинського була саме позначена ім'ям Тараса Шевченка. І довгий час, ну, тривалий час автором тексту на Галичині вважали Тараса Шевченка. Хоча справжній автор тексту, відомий науковець, етнограф, фольклорист, поет Павло Чубинський створив цей вірш у 1862 році, і це був своєрідний відгук на це була відгук на подію, яка сколихнула всіх українців. В 61-му році помер Тарас Григорович. І ось та патріотична хвиля, яка надала активізації взагалі патріотичному руху українців Наддніпрянської України і українців Галичини, і обумовила задум створення віршу з такою визвольною тематикою. І ця ідея виникла у членів Київської громади. Павло Чубинський був одним із членів, туди входив ще Тадей Рильський, Олександр Русов, Павло Чубинський. І Павло Чубинський знався особисто з Тарасом Григоровичем Шевченко, коли він ще був студентом Петербурзького університету. Він був знайомий із членами Кирило-Мефодіївського товариства, особисто був знайомий із Тарасом Шевченком. І, мабуть, ось ця та енергетика духовна поезії Шевченка надихнула Павла Чубинського до створення такого твору, який мав дуже драматичну історію.
Про це ми пізніше поговоримо, Так?
Обов'язково.
Тобто шевченківським духом пронизані ці рядки. Пані Тетяно, що ви можете сказати про те, чи знають юні дніпропетровці гімн, чи досконало?
Ну, хочу сказати, що вони співають перші два рядки, три рядки, як в оригіналі було Павла Чубинського. В оригіналі було «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». А сьогодні Державний гімн України, затверджений Верховною Радою, з такими рядками «Ще не вмерла України і слава, і воля». Але все рівно знають, дуже приємно, що молодь співає.
І маю ще до цього запитання дніпропетровці. Будь ласка, давайте подивимось питання із рубрики «Відкритий мікрофон».
Как создавался гимн Украины и кто были его авторы?
Отже, вже почали трохи відповідати на це питання. Пані Ірино, можна продовжити.
Ну, я вже казала, як кожна пісня, пісня гімн має двох авторів: автора тексту і автора музики. Що стосується гімну, національного гімну України, то я не можу сприймати це не як знакове явище. Автор тексту мешканець Наддніпрянської України, автор музики мешканець Галичини Михайло Вербицький. Як я вже казала, текст поетичний був створений у 1862 році. Причому на той час українці не мали власного державного гімну і фактично роль гімну виконували патріотичні пісні, козацькі, історичні пісні, а навіть іноді й думи. Не маючи власної державності, українці не мали власного гімну. Українці, що були поділені на той час між двома імперіями – російською і австро-угорською. Створення віршу Павла Чубинського восени 1862 року і його зрозуміло, що видати, опублікувати цей вірш було неможливо в умовах Російської імперії, в умовах цензури, і вірш поширювався у рукописах. На початку 1863 року за створення цього віршу Павла Чубинського було заслано в Архангельську губернію, і впродовж 6 років він не мав можливості займатися своїм фаховими справами, не мав можливості спілкуватися з друзями. 6 років жив далеко від України. Що стосується долі безпосередньо віршу, то вже наступного року, 1863 року, текст з'являється у Галичині. І ну, з тих джерел, які відомі мені, вважають, що хтось із польських повстанців, поляк за походженням, сприяв тому, що привіз до Галичини цей рукопис цього віршу. І львівський часопис «Муза» в 63-му році надрукував цей текст у рубриці, де були надруковані вірші Тараса Шевченка. Був надрукований заповіт на вічну пам'ять Котляревському, «Думи мої думи» і «Ще не вмерла Україна». Тобто ось тоді перша публікація цього віршу фактично надала авторство Тараса Шевченка. Це помилково, певно, у видавців, у редакторів видання не було відомостей про автора, адже він на той момент вже був у засланні, і це було не так легко з'ясувати, певно.
Що стосується музики, автором музики став Михайло Вербицький, і музика була створена невдовзі, вже в 1865 році, навіть 60 наступного року. Цей текст прозвучав як сольна пісня із супроводом гітари в одній із вистав театру «Руська бесіда» у Львові. Репертуар театру складали драматичні п'єси польських, французьких, німецьких авторів у перекладі української. Театр мав назву саме «Руська бесіда», тому що вистави йшли українською. Що стосується завдань автора музики, то ці сюжети комічні, побутові, із заміною прізвищ, імен акторів наближалися до української дійсності, і музика мусила створити ось такий національний колорит. І автор музики Михайло Вербицький, він, до речі, автор музики до майже 20 вистав. І ось до цієї вистави він включив пісню, сольну пісню з супроводом гітари. Преса, яка коментувала і надавала рецензії на цю виставу, відзначила саме цю пісню, не стільки саму п'єсу, скільки пісню, яка сподобалась і залишила, ну, такі враження, незабутні враження слухачів і преси. І ці газети є на сьогодні, і вони зберігаються в архівах, в Національній бібліотеці науковій у Львові. Наступного року ця пісня вже звучала у хоровому виконанні на святкуванні річниці від дня народження Тараса Шевченка. Березень взагалі знаковий місяць для українців. У березні день народження Тараса Шевченка, у березні день народження Миколи Лисенка, у березні день народження, саме 4 березня, день народження Михайла Вербицького.
Ще далі ми будемо говорити про ці знакові дати, знакові постаті. Пані Тетяно, до вас запитання. Отже, гімн належить до святинь будь-якого народу, і зараз національний гімн у нас – це «Ще не вмерли України» і «Слава і воля». До того, як з'явився цей гімн, які ще, можливо, були в нашій історії твори, які виконувалися як гімн України?
Ну, що таке гімн? Гімн взагалі визначається як така урочиста пісня, яка виконується на якихось державних заходах, на якихось парадах.
На політичних якихось акціях. Хочу сказати, що коріння взагалі гімнів йде ще з Древнього Єгипту, з Греції, там, де велично виспівували, оспівували, вірніше, героїв, богів. Якщо брати більше такі часи наші козацькі, то дійсно пані Ірина права, що піднімали прапор, козаки йшли в бій теж з піснями, які вони вважали гімном. Це і «Встали рано козаченьки».
Засвистали, да, засвистали козаченьки.
Так, потім як ще...
Угу. Гей, слов'яни.
Боже, «Ой, на горі та й жінці жнуть».
Угу.
Так? Потім, до речі, Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт» теж звучав як гімн. І музику писав і Микола Лисенко, і писав і Михайло Вербицький до «Заповіту». Вона теж звучала як гімн. Потім в радянські часи звучав гімн «Живи Україно». Ну і, звісно ж, Тараса Петриненка ми вважали теж як народним гімном пісню «Вірне серце свого сина я кладу тобі до ніг». Потім ще «Боже єдиний великий нам Україну храни».
Лисенка. Угу. Угу.
Це теж вважався він як гімн. Багато було пісень, які виконували наші українці
Угу.
Які піднімали дух українців, так, їхнє прагнення до свободи, до єднання, мабуть, так?
як гімн, які піднімали дух. Так, і, до речі, хочу ще додати, от пані Ірина сказала, що прозвучав вперше, да, гімн «Ще не вмерла Україна» 150 років тому, і саме на цьому концерті співав сам гімн і Вербицький. І що хочеться ще додати, от я говорила перед передачею нашою з пані Іриною, і дійсно, коли був Чубинський в засланні, то князь Долгорукий перед тим сказав, що наші слова і вірші Чубинського дуже погано впливають на розуми наших простолюдинів. Настільки було боляче тодішнім можновладцям слухати такі прекрасні вірші, патріотичні.
І зараз у сучасних дніпропетровців є запитання. Давайте подивимось на екрані, послухаємо, дамо відповідь, будь ласка.
Когда песня на стихи Павла Чубинского впервые была исполнена как национальный гимн Украины?
Ну, вона була виконана, можна, та?
Будь ласка.
Вона була виконана вперше як національний гімн України 150 років тому, 10 березня, як сказала пані Ірина, на Шевченківському концерті, де співав сам гімн Вербицький.
Відповідайте.
150 років тому.
Так.
Я вибачаюсь, публічне виконання.
Публічне виконання.
Публічне виконання, вже хорова редакція, ви маєте на увазі, і це відбулося у Перемишлі, фактично рідному місті Вербицького.
Так. Так. Та, у Перемишлі.
Там питання було як національний гімн. Так ось на той момент, мені здається, це була пісня патріотична, яка виконувала роль національного гімну, а офіційно затверджено як національний гімн трохи пізніше.
Так.
В роки Національної революції у 17-20 роках і особливо у 18 році урядом Скоропадського, ну, в період існування української держави, ця пісня виконувалася як національний гімн. Ця пісня виконувалася на відкритті, да, на визначних державних святах, урочистостях, на відкритті Київського українського
В часи Грушевського.
Пані Ірино, у вас є можливість продемонструвати, можливо, ті нотні рядки, які ви принесли, розказати про них коротенько, бо, на жаль, небагато часу залишається.
університету. Ось, мені дуже приємно, що я змогла у бібліотеці нашої консерваторії знайти ксерокопії репринтних видань першої редакції твору Михайла Вербицького. Це сольна пісня для голосу з гітарним супроводом Михайла Вербицького. І його друга редакція – це вже переклад для мішаного хору з оркестром. Ці рукописи зберігаються в Національній науковій бібліотеці Василя Стефаника у Львові. І ще одне видання, на яке я хотіла би звернути увагу, і видання, яке я знайшла в нашій бібліотеці, це заповіт Михайла Вербицького, створений в 60-ті роки 19 століття.
Давайте продемонструємо на камеру.
Да. Причому це видання, львівське видання 1921 року, коли Львів ще не входив до складу України, Великої України. І дуже приємно, що навіть в часи сталінські часи, в часи, коли знищувалися українські видання і нотні видання, наші працівники бібліотеки змогли зберегти це раритетне видання. Ми можемо пишатися тим, що наша бібліотека має цей примірник.
Це дуже цікаво, тим паче, що цими днями є можливість згадати про це, бо вшановуємо пам'ятні дати. У зв'язку з цим у нас є відеозапитання, і потім продовжуємо. Будь ласка, увага на екран.
Меня интересует вопрос, какие мероприятия будут организованы властью в связи с 200-летним юбилеем Михаила Вербицкого и 150-летием гимна Украины.
Отже, наш час майже вичерпано. Дуже коротко про заходи, які будуть відбуватися і в будинку органної та камерної музики, і в консерваторії у зв'язку з ушануванням пам'ятних річниць. Будь ласка.
Ну, ми вже почали відзначати ці два прекрасні ювілеї. І буквально 19 лютого, коли ми проводили в органному залі концерт до Міжнародного дня рідної мови, то у нас вперше в Україні на музичному клавішно-духовому інструменті орган прозвучав державний гімн України. 20 лютого теж, коли ми відзначали День пам'яті Героїв Небесної Сотні, звучав державний гімн України на музичному інструменті орган. Буквально з 10 березня знову буде звучати державний гімн України в органному залі. І кожного місяця на концерті, одному концерті буде звучати державний гімн України на протязі 15-го року.
Це дуже приємно чути. Пані Ірино, і у вас коротко, будь ласка.
Ну, що стосується консерваторії, по-перше, флешмоб, який відбувається сьогодні, це виконання гімну і в групах, і на відділах. І дякувати Богу, у нас є чудові виконавські колективи, хор, оркестр. В репертуарі колективів, безумовно, є гімн України «Ще не вмерла Україна». Крім того, впродовж року заходи концертні, урочисті, які будуть відбуватися, будуть позначені, безумовно, цією ювілейною датою. І безпосередньо робота зі студентами, інформація, опитування. Ну, я маю надію, що будуть різні форми заходів впродовж року продовжуватися.
Я думаю, у нас також будуть ще програми на цю тему, ще буде можливість поговорити і дізнатися багато цікавого, те, що не встигли розказати. А вам, глядачі, я дякую за те, що були з нами. Давайте пам'ятати про свої національні символи. На все добре. Побачимось.